Всім доброго ранку, друзі! Заходьте, будь ласка, до мене. Будемо готувати сьогодні хачапурі. У нас сьогодні дощик з самого рання, дванадцять градусів тепла, а нам треба приготувати смакоту. Хачапурі – це є грузинське блюдо національне, готується із сиру, трьох видів бажано сиру. І головні інгредієнти туди – яйце, борошно і сир. Починаю готувати і запрошую вас разом зі мною також приготувати, кому цікаво. Спочатку замішуємо тісто на кефірі. Беремо один стакан кефіру. Добавляємо дрібку соди. Так, соди ось так візьму третю частину на мій стакан, третю частину чайної ложечки. Гарненько розмішую. Добавляю дрібку солі. Один жовток яйця. Білок не кидаю, тому що білок тяжить тісто. Гарно перемішую. Сода подружилася з яйцем і з кефіром. А я беру борошно, просіюючи, додаю його до нашого кефіру. Так, замісила ось таке пухке м'яке тісто. І тепер його на, відправляю на відпочинок. А я тим часом приготую сир.
Натру на крупній терці. сто грамів десь натру сиру твердого і добавлю творог домашній, і буде смачна хачапурі. Хачапурі то пиріг, значить смачний. Ось так. Натерши сир, додаю його до творогу. У мене творог ось такий домашній, смачний і жирний. До цієї суміші додаю дрібку солі маленьку, тому що сир соляний твердий. Гарненько вимішаю. Гарний такий сонячний колір, жовтенький. Пахне по-домашньому сиром. А щоб його зробити, домашній сир, треба дуже багато праці. Назбира... Видоїти корову, яка повинна смачно поїсти і напастися. Потім зібрати молоко, підігріти, що відійде сироватка, сир відкинути тоді на друшляк, щоб стекла сироватка. Дуже багато праці, але смачно виходить. Ну, ось так вимішала сир наш, скуштую за сіллю. Ще добавлю дрібку солі. Маленьку також. <clears throat> Ну і вийшло дві дрібки солі. Все, готово. Відставляю в сторону і починаю працювати з тістом. Тісто відпочило. Починаємо працювати з тістом.
Розділю на три частини. Ось так. Розкатую тоненько тісто. Якщо треба, можна присипати, припорошити мукою. Думаю, що це і необхідно, щоб тісто не приставало до поверхні кухонної дошки. Ой. Тепер накладаю нашу начинку. Ну, треба ж трошки потарабанити, що я є на кухні. <laughs> Начинки треба накладати для цього пирога багато. Не жалкуйте, кладіть багато. І рівномірно розподіляємо по нашому пирогові, по тістові. До країв не докладаємо. Можна зробити не хачапурі, а зробити солодку, хто як любить. Можна з малинками зробити, хто кому як до вподоби. Кого що є. У мене сир, треба його використати, бо купили вчора, а тримати його немає сенсу, тому отак. <clears throat> Тепер беру ніж, ось так розрізаю. Ось так. І тепер ось так закриваю наш пиріг.
Ось так і залишилося, щоб пара виходила. І кладемо на, <clears throat> на дечко <clears throat> змащеною олією. І так само аналогічно розкатуємо другий корж, припиливши поверхню борошном, щоб не порвати тоді нашу хачапурі. Ось так відтягнули і завернули. Злегка так защіпуйте, щоб тісто не розвернуло при нагріванні. І відправляємо на дечко. Ось такі дві хачапурі вийшли. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, як в кожної господинки духовка гріє. А щоб відправити мої хачапурі в духовку, я беру жовток яйця, додаю дві чайні ложки води і гарно вимішую. Без білка, тільки жовток. Так роблю я. Ну, готово. Чомусь мені захотілося зверху притрусити ще сиром. Не знаю чому, думаю, що буде смачно, тому я це зроблю. Ось так. А тепер змажемо гарненько яйцем і в духовку.
Наші хачапурі готові, відправляю в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Нарешті мої хачапурі готові. Запрошую вас разом з нами на чай з хачапурі. Ось такі в розрізі вийшли наші красуньки. Гарячі ще ж. Ось так. Тоненьке тісто, багато начинки. Готуйте, експериментуйте, фантазуйте. Всім бажаю міцного здоров'я захисникам. Дякуємо за захист. Бережіть себе. Бувайте здорові!